Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас і актуальні новини, і відповіді на питання підписників, все разом буде. Ну що, мощуйтесь позручніше, я починаю. Буду повністю питання читати, а потім вже для руни відповідно перефразовувати. Отже, просять мене подивитись, ніби є таке собі прокляття американських президентів. І той президент, який буде вибраний в рік, який без залишку ділиться на двадцять, помре чи буде вбитий до закінчення президентських повноважень. Ну, просять подивитись, якраз Байдена вибрали у дві тисячі двадцятому році, ну, то просять подивитись, чи що йому взагалі буде. Ну, давайте глянемо. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а що взагалі Байдена чекає до кінця цього року? Скажіть вам правду. Хагалас. Ого, початок цікавий. Старуна. Соул. Гебо. Лагус. Ну-ну-ну-ну-ну. Інгус. Ну, прям, прям вб'ють його, ну, навряд. Але по Хагалазу, ну, форс-мажор його ще чекає, якийсь удар, може бути і замахи на нього, чого ні. Ну і загалом, щось то плани то в нього посиплються. Ну, під пустим, під пустою руною. Ну, знаєте, втручання вищих сил, отут дійсно треба сказати. Божий промисел, якщо угодно. Мало того, це показує на те, що це, тут ще якась зміна буде ситуації. Тобто ж це ще якийсь такий фактор невідомий, якого ще нема, але він ще про себе дасть знати. А фактор має бути прям, ну знаєте, взагалі дуже-дуже потужним, деструктивним. Е, Соло, перемога? Ну ні, тут не про вибори, аж ні разу. А Соло багато медійних подій його чекає, от що. В цьому плані. Соло як медіа, ось якісь ще переговори ніби чекають, знаєте, такі медійні, прям яскраві, щось такого плану. Ось, ось, ну правильний вектор, ну запал ще поборотись у нього є, да, ну правда, все ж то йому не сильно поможе. Е, мало того, мало того, Гебо, Лагус. Е, загалом Лагус жіноча руна, тут Гебо, знаєте, як якась порада йде, порада від якоїсь жінки, і щоб все закінчилося, знаєте, благополучно, по Інгузу, відповідно.
Е, ну, Хагалас, форс-мажор. Може бути замах, може бути якийсь удар по здоров'ю, такий, знаєте, прям суттєвий. Ну, щось таке. Ну, ось, на все воля вищих сил. Подивимось. Яскраві події ось будуть, точно почуємо, побачимо ми те все. Ну і для Дідо має все завершитись, в принципі, позитивно. Чи злетіти він може до завершення свого терміну? Ну, загалом, да. Чи прямо, е, чи прям тут мова йде про те, що його приберуть, ну то ні. Смерті я тут не бачу. Тому, знаєте, прокляття, ну, якось частково може по ньому спрацювати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, давайте далі. Е, просять подивитися мене за Мар'яну Безуглу. Е, ось буквально на днях її дивився, але тут друге. Її ж, до речі, сьогодні звільнили. Е, там з посади в комітеті, де вона там займала. От, е, ну і просять мене подивитись. Її звільнили і записали в миротворець лише після того, як вона в Твіттері почала поширювати інформацію про погані умови в війську. Пост, пост пташки, це медик відомий, це її позивний. Е, і це вже схоже на Росію. Запитайте, будь ласка, справжню причину такої поведінки влади. Ну, давайте запитаємо. У Безуглої Безугла була рупором когось, за нею хтось стояв. Це я ще давно дивився, відповідно. Розбір її є на каналі, можете пошукати. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чому насправді влада наша відсторонила, звільнила з посади Мар'яну Безуглу? Скажіть вам правду. Лагус. Урус перевернутий. Маннас перевернутий. Райдо. Ого, ну-ну-ну. Пуста руна. Ну і що у нас тут? Евас перевернутий. Е... Ну що ж, виглядає цікаво. Що у нас тут? Лагус, Урус перевернутий, Маннас перевернутий, Райдо, пуста руна, Евас перевернутий. Лагус, це потік інформації в даному випадку. Потік інформації, ну, да, і це жіноча руна, це сама Безугла в даному випадку. Безугла видала що? Видала потік інформації. Про що? Про військо, Урус це військо, руна перевернута, негаразди в якійсь війську, да? Наїхала ось на командування загалом, да? Е, от. Щось там, ну, до речі, це Манна з Райдо, це щось і про загиблих, в принципі. Ну, біль-, більше це йде як на командування, ну, знаєте, як і то, що там командування було не зовсім десь Ну, одним словом, десь через командування таке були жертви, да? Ті, які надмірні, ті, які можна було уникнути. Мало того, хтось у владі розізлився на неї. От дійсно, знаєте. Треба, треба буде спитати, а вона покровителя свого позбавилась? Оце, оце по таким рунам дуже можливо. Ну і ось, ось, власне, Райдо, да, якийсь десь рух Збройних сил, ось, ось загибель, на жаль, да, ось. Під пустою руною щось таємно відбувається. І що таємно відбувається? Евас перевернутий. Обмеження можливостей якесь таємне. Ну це саме саму Безуглу стосується. А от, от знаєте, от мені йде, а ну добре, а вона що, покровителя свого позбавилася? Хто там у неї був? Хто за нею стояв? А ну давайте уточнимо. Ну, в принципі, за що звільнили? За те, що видала потік інформації, наїхала на владу, наїхала на військових. Ну, відповідно. Плюс ще якісь обмеження там таємні є. А ну, зараз запитаємо. А ну, раз, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, правильно я розумію, що Мар'яна Безугла позбавилась свого покровителя у владі? Хто там за нею раніше стояв? Скажіть вам правду. Ну, Маннас, ну да, це правильна здогадка в мене. Тейвас, далі. Знову пуста руна. Та ж подивіться, одні таємниці. А я вас знов таки не дарма дублюється. Далі що? Беркана. Ну і фінал цього всього який. Дагас. Ну, значить не фінал. Куда? До феху. А, он воно що. А, ну що ж. Не скажу, що я здивований. Що у нас тут? Маннас, Тейвас, Пуста руна, Евас Перевертий, Беркана, Дагас і Феху. А ось Маннас. Ну, це в даному випадку моя здогадка правильна. Да, дійсно. Це й показують, мов, на що питаєш, якщо ти вже все зрозумів. Е, мені така підказка. Ну, але, тим не менш, це влада йде, окрім того, що це позначка для мене. Ось що влада, ось конфлікт з владою почався. От в чому справа. Мало того, Тейвас спецслужби позначає. Угу. Ось під пустою руною. Таємно. Ну, точно спецслужби. Далі. Позбавили її якихось можливостей. Недаремно продублювалось, до речі, ще прям бачите, як чітко продублювалось. Тим не менш, пообіцяли їй щось взамін, ось якісь у неї перспективи. Ну, це в той же час це і вона сама. Ось зміни ситуації для неї відбуваються, і що в кінці падає гроші. От так так. Ну, тобто, е, зробили з неї цапла, цапа відбувайла. Е, гарна така українська приказка, да? О, тобто, є обмежені можливості, ніби вигнали, в той же час пообіцяли щось взамін і завалили грошима. Занавіс, як то кажуть. Але да, свого покровителя вона позбавилась у владі, дійсно. Хто там за нею стояв, щось то він не в захваті, мало того, нею взагалі от спецслужби зацікавились.
Так, дякую за відповіді. Так, давайте далі. М. О, да, зараз розганяють. Я навіть здогадуюсь, через що розганяють. Ну, зараз зачитаю, зрозумієте. А, чи можна терміново подивитись Сумську, Чернігівську область? Пєсков ляпнув, що наступ з півночі вже йде. Тарологи попереджають, що ми його не бачимо, що десь під землею риють там, чи з Білорусі, чи звідки. Ой, да, ну тут уже зрозуміло, чому це. Ну давайте, наступ з півночі, відповідно. Що там і як там. Давайте запитаємо, чи дійсно він уже йде. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а дійсно наступ Росії з півночі вже йде, просто ми його не бачимо, не помічаємо. Справді воно так? Скажіть вам правду. Іса. Хм. Альгіс перевернутий. Інгус, далі. Соло. Ну і що? Перт перевернутий, фінал цього всього який. Фінал Беркана. Брехні не випало. Давайте зразу. Ну тут випало друге, що заявляти, що йде наступ, ну, а я б не спішив. Що у нас тут? Іса, Альгіс перевернутий, Інгус, Соло, Перт перевернутий, Беркана. Ну, до речі, скільки вже наступів там з Білорусі чи ще звідки на нас обіцяли? Що скільки це обіцяли мої колеги по цеху, і скільки разів я казав, що ні, нема нічого й близько. Да? І цей раз я кажу, що я тут такого, ну, не бачу. Ось зразу обмеження йде, блокування. Ну де? Ну який наступ? Вони ось там беззахисні, вони розуміють, що до кордону їх ніхто не підпустить. Ну просто. І кордон у нас укріплений, то на півночі. Ну якраз там Київ, Чернігів, там так далі. Ось Інгус, ну все-таки, якийсь ресурс вони там коплять. Можна сказати, що коплять, хоч і розуміють, що під ударом, і коплять таємно. Ну Інгус не про великий ресурс. Мало того, Соло, медійні події, да ми це все знаємо, ми це все чуємо. Тобто, ну, Соло, медіа, ну, до речі, супутники можуть бути. Тобто, ну, наші в курсі, що там де відбувається, це для наших не таємниця. То, що росіяни думають, що вони там заховались. Ні, нічого подібного. Знов таки, ось тут якась таємниця йде так само. В той же час перт обмеження позначає, обмеження по ресурсу, жорсткі притом, жорсткі. І Беркана. Ну це все-таки якийсь рух, дійсно, якийсь розвиток ситуації і так далі. Але під обмеженнями, ось, під Ісою спереду, і взагалі невеликий, не про велике мова масштаб, ну якесь таємне пересування, це більше Д Р Г. Це якесь там Д Р Г, це якесь там прощупування кордону. Це невеликий наступ, ні. Під землею, да, нема там нічого.
А ну добре, давайте про тунелі запитаємо. Ну, ну що це під землею? Це ж якісь ходи тунелі мають бути, да? Ну, якщо, якщо слідувати інформації, яку дають ось мої колеги по цеху. Ну давайте, ну, до речі, не посилаються, хто це конкретно. Ну, цікаво буде розібратися. Ну давайте подивимось, чи є взагалі такі тунелі десь там з півночі України, да? Там то ніби казали, що десь там північні корейці там щось на Донбасі копають. Та справа в тому, що там корейців ще ніхто не бачив. А ну гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а чи дійсно десь на півночі України росіяни чи якісь там російські союзники копають якісь підземні тунелі, щоб несподівано на Україну напасти? Скажіть вам правду. Маннас. Думай сам, ну-ну. А ви що скажете? Хагалас, Беркана, ну-ну-ну-ну, куди? Ансус перевернутий. Та-дам! Ну далі вже можна, в принципі, не докладати, ну давайте. Іса, і що в результаті? Урус перевернутий. Які там тунелі? Де там хто що копає? Що у нас тут? Маннас, Хагалас, Беркана, Ансус перевернутий, Іса, Урус перевернутий. Зразу Ансус перевернутий. Обман, дезінформація. Зразу, зразу. Маннас, ну да, думай сам. В той же час Маннас, Хагалас, позначка на то, що, ну, капець їм там буде, в принципі. Хто туди полізе, ну це ліквідація. Ну, давайте так скажемо. Ось. Якщо, якщо при умові, що вони щось туди спробують полізти взагалі на північ України. Їх ліквідація чекає. Успіх, примарний успіх, ось дивіться, якщо взяти, що Берка, ну, бойові дії, гаразд, якесь просування вперед, нібито. В що впирається в Ансус, а це обман, це ілюзії. Ось блокування і ось Урус перевернутий. Все. Втрата сили, втрата ресурсу. Щодо тунелів, ось обман, складно те зробити, нема таких сил. Які тунелі, ви про що? Таке. Так, добре. Ну і давайте, напевно, доповню відео іншим фрагментом відео про російську техніку, її кількість, що в них там лишилось, ну і так далі. Просили мене подивитись залишки російської техніки по видам, скільки в них там чого лишилось, танків, БТРів, літаків там, ну і так далі. А, ну, давайте подивимося. Прям, що називається, класифікувати я це все прям дуже детально розбирати не буду. В загальних якби рисах подивимося, скільки там чого у них лишилось. Ну що, поїхали.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, скільки у Росії ще залишилося справ... справних робочих танків? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Соло. Хагалас. Ото перевернутий, далі ж. Лаус перевернутий. По танкам уже видно золоте денце, можна сказати зразу. Що у нас тут? Соло, Хагалас, ото перевернутий, Лаус перевернутий. Ну дивіться, три із чотирьох рун негативні в контексті питання. Тобто танків лишилось небагато, саме в справному виді. Мало того, Соло показує, знаєте ж, це якісь то демонстраційні обра... зразки, там, те, що вони на парадах використовували, гармата та їхня там легендарна, розрекламована і так далі. Ті, от, от таке от полишалось. А, ну, ну не тільки, ну не тільки. Ось багато чого битого, знищеного і так далі. Но воно по Хагалазу відновленню воно вже не підлягає. Ось, відповідно, склади вже, це склади їхні ось, по Лаузу перевернутому. Склади пустіють. Пустіють. Ще не зовсім пусті, но пусті. Тобто танки у них вже дійсно не густо лишилось. Виробляють вони не так багато, треба сказати. Ну, саме мається на увазі нових. Латають, ремонтують, то багато із того, що в них ще є. Давайте далі. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, а скільки в Росії ще м, справних робочих Б М П залишилось? Скажіть вам правду. Інгус. Евас. Маннас перевернутий, фінал який. Райдо перевернута. Б М П трохи більше, ніж танків. Тут це трохи краща ситуація. Там, може, десь і пошкребли по сусеках, може, їм там ще хтось і удружив, чи північні корейці, там, чи ще хто. От. Тут трохи краще. Що у нас тут? Інус, Евас, Маннас перевернутий, Райдо перевернутий. Ну ось. Тут ще справні є, і тут ще Евас. Ну тут, схоже, вони їх і більше виробляють, і ніби як вони звідкись їх ще й привезли. Чому я кажу, таке враження, ніби їм хтось допоміг, удружив. Тому що Б М П ж е, наші захисники теж їм попалили дуже і дуже багато. Ось багато вже такого, що то, що мертво умереть не може, да, багато в них битої техніки, яка вже зовсім не підлягає відновленню. Ну і ось, власне, да. І склади теж уже, знаєте, на складах видніється золоте денце. Да. Но ще запаси певні є. Тут запасів більше, ніж танків, відповідно.
Ну, по тому, що наші військові кажуть, то вони взагалі зараз там на мотоцикли пересіли, на там всякі там мопеди і так далі. І не стільки їх там танки там чи Б М П підтримують, скільки вони ось таким чином взагалі там до штурму йдуть. Ну, що показує те, що техніки в них дійсно попалили чимало. Тобто, так, дякую за відповідь. Давайте далі. <clears throat> Артилерія. Оце, да, це теж дуже і дуже, як там, цариця війни, да? А, то це дуже важливий фактор, якби. Давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. А ну гаразд. Покажіть мені, будь ласка, скільки в росіян ще робочої, справної артилерії залишилось? Скажіть вам правду. Ансус перевернутий зразу. Дагас. Інгус, і що? Дві руни. Ну добре, так треба, значить. Феху перевернута в нас перша була, Тейвас далі, да? З артилерією ще не так все погано, треба сказати. А що у нас тут? Ансус, Дагас, Ансус перевернутий, Дагас, Інгус, Феху перевернута, Тейвас прямий. Е, ну, обман є щодо кількості загалом. Щось тут не чисто в тих цифрах загалом. Ну і сумні новини для росіян уже є. В цифрах яких? В тих, яких вони там давали раніше, що у них по факту є. Щось там не чисто. Тим не менш, ось яка зміна ситуації відбувається Інгус. Знов таки, хтось удружив. Хтось удружив, але тут Інгус, Феху перевернута. Це як і готові установки, так і якісь деталі до них, знаєте, ну не знаю, стволи там, можливо, ще там якісь там матеріали, ну не матеріали, елементи якісь, да, до артилерії, щось таке от. Ну, а Феху перевернута, та все рівно і там уже не все так радужно. Не все так радужно у них з артилерії, все одно. Але тим не менше ось Тейвас, ось активні дії йдуть, е, ну вони же виробляють щось. Це ось Тейвас, це не тільки на позначка на саму артилерію, це і позначка на ем, виробництво в даному випадку. Ну вони не так багато виробляють. Ось, відповідно. Тобто, да, з артилерії ще потримаються, ну теж вже не весело. Ну, давайте далі подивимось. П П О і літаки, да? Ну, щось, щось мені підказує, що по літакам, напевно, не краща ситуація в них буде. Ну, побачимо. Так, дякую за відповідь.
Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а, а по засобам П П О, скільки ще робочих, справних засобів П П О залишилось у росіян? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Альгіс, ну ось, власне, саме П П О. Дагас. Беркана перевернута, і що? Іса. А, е, П П О їхнє стрімко деградує, дослівно, те, що показали. Що в нас тут? Альгіс, Дагас, Беркана перевернута, Іса. Ну ось Альгіс, ось саме П П О. Ще є чим прикривати, ще є чим захиститися. Але ось відбуваються швидкі зміни по Дагазу. І куди? А в гіршу сторону, тому що це деградація швидка. І Іса. А виробляється воно повільно і небагато. Тому по П П О в них так уже, знаєте, невесела картинка. Ще є, звичайно, да, ще. Ну, а нашим дронам і не тільки буде чим далі, тим більше, легше працювати. Да, тому що майже кожен день зараз звучить інформація, там установку П П О розвалили, там знесли, там ж підірвали, одним словом. Ну, тому таке, П П О їхнє швидко деградує. Нам на, на радість, звичайно. Ну що ж, готуємося до прильоту еф шістнадцять. Таки ж мають з'явитись нарешті. Офіційно маю на увазі, тому що неофіційно вони там уже працювали. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте літаки російські подивимось. Ну тут, напевно, треба, треба якось розділити. Якісь там стратегічні бомбардувальники, напевно, там всякі оці Ту, там дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, і там всякі там винищувачі, бомбардувальники, там такі маленькі, там Міг, Су, ну і так далі. Тут, напевно, давайте розділю. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, багато росіян, чи багато росіян залишилось літаків, саме там винищувачів, бомбардувальників? Е, саме таких нестратегічних. Хай скажете вам правду. Манас перевернутий. Соло. Єра. Перт перевернутий. Ну, літаків ще вистачає. Літаків ще вистачає. Не вистачає пілотів, то що поки тут показав. Що у нас тут? Манас перевернутий, Соло, Єра, Перт перевернутий. Ну, ось Манас перевернутий. Не вистачає пілотів. Дослівно. З другого боку, якщо по техніці взяти, ну техніка теж потрошку деградує. Ну, ще багато чого в них ось по соло є. Медійного, яскравого, нового, якщо хочете. Да? Окрім там їхньої отої розрекламованої вундервафлі, що у них там Су п'ятдесят сім, здається, чи сімдесят п'ять взагалі.
Ну, одним словом, є в них ще літаки, ще вистачає, багато нових. Тим не менш, ось багато таких, у яких уже ресурс, ну, вичерпується. Те, що вже, знаєте, не нове, от від слова зовсім. Ну і по перту перевернутому. Ще в них, знаєте, якийсь ніби козир в рукаві є. А ну, а що це? Поясніть. Ага, в цьому плані. Е, дивіться, ну дійсно, щось у них є, ще якийсь козир в рукаві. Ось, по перту перевернутому, Наутіс перевернутий. Щось, що вони з літаків ще зовсім мало використовували, чи то обмежене якесь використання було. А, щось таке. Ну, по літакам не все так погано, як би хотілося. От, от дійсно. Тут ось питання, що пілотів не вже починає бракувати, якби. Так, би літаків то вони ще наштампують, а пілоти довго навчаються. Так, дякую за відповіді. А ну гаразд, а по стратегічним тим всяким бомбардувальникам, тушки там і інше всяке. Зараз за те запитаємо. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а, а стратегічні бомбардувальники у Росії, скільки їх залишилось, покажіть, будь ласка. Скажіть вам правду. Райдо перевернуто. Ансус перевернутий. Альгіс, ну і що? Єра. Тут ще є, але теж показують, що воно все старе. Тут з нових, з новими біда. Якщо і є, то зовсім небагато. Що у нас тут? Райдо, Ансус, Райдо, ну, боже. Райдо перевернутий, Ансус перевернутий, Альгіс, Єра. Райдо перевернуто. Ну ось і ресурс. Ресурс вичерпується, знаєте, як моторесурс. Ось Ансус перевернутий, погані новини там є. Що воно вже, знаєте, ну, деякі на грані, як то кажуть, так? Ну, я чекаю, щоб одна така бандура десь навернулась. На якийсь то умовний Белгород, чи там Воронеж, чи ще що-небудь. Е, тут, знаєте, дуже-дуже на те схоже. Тим не менш, ось Альгіс. Є ще такі, знаєте, які ще політають, ще рано їх ховати, але все рівно, старі вони вже, старі, як ото кажуть, як ем, екскременти мамонта, да? Скажу культурно. Ну, у них, от саме стратегічні, дуже старі вже. Там нових мало. І ось тут, ну, вони ще політають, ще їх вистачає. Ми ж там пошкодили тих стратегічних, по-моєму, там всього пару штук. І то там тушки оці, от, по-моєму, Ту двадцять два, якщо правильно пам'ятаю. Мова не йшла там про оці величезні, там Ту сто шістдесят там, чи Ту дев'яносто п'ять. От. Ну, але ж вони старі, ось показують, що основна маса дуже древня. А нові, нові вони там через пеньколоду роблять.
То вже, що називається, втрачена технологія. Ну таке, тобто, політають ще, на жаль. А, але ось по таким от рунам чекаємо дуже гарних новин, що щось скоро зариється десь носом в землю. Із оцих саме стратегічних їхніх бомбардувальників. Я ж кажу, бажано, щоб з екіпажем, і бажано, щоб ще на якесь їхнє місто. Взагалі буде прекрасно. А ну добре, то вже так, то вищі сили розберуться. Ну ось такий от розбір сьогодні вийшов. Пишіть, що ви думаєте, свої, можливо, якісь догадки маєте на цей рахунок. Можливо, самі щось дивились, теж буде цікаво почитати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!